Всіх вітаю, звати мене Наталія, я із Запоріжжя, і сьогоднішній мій розклад для Запоріжжя з третього по шосте листопада. Роблю спеціально невеликий такий проміжок у часі, взяла для того, щоб подивитися більш на ситуацію детально, що буде відбуватися в ці дні. Отже, загальна ситуація в ці дні в Запоріжжі – це стриманість і маг. Про що говорять ці карти? Про те, що маг – це про ідеї, це про те, що він хоче йти вперед, це енергія. Давайте так, це карта енергії, а стриманість не дає можливості магу йти вперед, не дає цій енергії проявитися вповну. Отже, ми маємо розуміти, що в ці дні люди не зможуть проявити себе наповну, буде та енергія, яка не буде давати розвиватися ні ідеям людським, ні давати їм можливості діяти так, як вони хочуть. Отже, стриманість – це загальна ситуація, можу сказати, на ці дні. Несподівані ситуації, і ми тут бачимо туз мечей разом із дев'яткою жезлів. Туз мечей говорить нам про неспод... ну, в позиції несподівані ситуації, про несподівані удари, які можуть бути завдані на нам. Отже, це небезпека, ну, велика, можна сказати, небезпека для людей. Але в той же час поруч із, на, із цією картою ми бачимо дев'ятку жезлів. Дев'ятка жезлів – це карта Сатурна і карта, яка стримує, стримує вогонь. Отже, ми розуміємо, що вогонь можливий в цей час, який може завдати шкоди, але в той же час буде сила, сила Божа, сила Зе Се У, яка буде стримувати, і удар весь, який буде направлений на нас, він не пройде на нашу землю. Тому, тому небезпеки, все ж таки небезпечні ситуації вони є, але в той же час будуть дуже багато сил прикладатися для їхніх стримувань. А наступна позиція – це небезпечні ситуації. В небезпечних ситуаціях ми з вами бачимо дві протилежні карти. Колесниця – це карта вогню, великого вогню, який, ну, в позиції і небезпеки, я б так сказала, лежить ця карта. Тому знову таки небезпека вогню, вона буде існувати. Але знову поруч карта Луни.
Я маю на увазі, але тобто в протилежність, як ось туз мечей небезпека, дев'ятка жезлів, вона стримує вогонь. Так само і тут колесниця – це вогонь, а луна – це вода. Отже, знову таки ми будемо розуміти і розуміємо це таким чином, що вогонь будуть на нас відправляти, його буде багато, але в той же час луна – це теж вода, якої дуже багато, яка буде гасити цей вогонь. Розуміємо, що, мабуть, не все погасять, але гасити вогонь є чим і будуть гасити дуже і дуже добре. Бо далі наступні карти ми бачимо позиції, чого очікувати, туз чаш чи радість, тобто є, буде нам чому радіти. І сімка пентаклей є, чого очікувати праці. Праці, да, праця ще не приносить нам того задоволення, якого б ми хотіли за сімкою пентаклей, але туз чаш нам дає надію на приємні емоції. І так само найголовніше події – це обидві карти чаш, це лицар чаш і паж чаш, які знову говорять про те, що людям буде можливість для радості. А отже, все ж таки ми розуміємо, що як луна вогонь погасить вогонь, як дев'ятка жезлів забере цей вогонь на себе і не допустить ну, таких і руйнувань масштабних, і великих сліз. Їх немає. Але небезпеки для міста вони все ж таки залишаються в ці дні. Повторюю, з третього по шосте листопада. Всім мирного неба. Бажаю приємних, радісних днів побільше, емоцій, більше проводити час із рідними і всім мирного неба.